Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 листопада, 629-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе», всього 9 штук, стандартним маршрутом через південь України, в центр, на захід України, напевне, знову на військовий аеродром в Хмельницькій області. Дрони летіли більше 4 годин, доки їх майже всі збили. 7 штук з 9 вдалося збити. Але, на жаль, є прильоти. І десь в цей же час росіяни балістичну та крилату ракету випустили в напрямку Дніпропетровщини та Запоріжжя. Їх, на жаль, збити не вдалося. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а зранку хлопці з ДСНС знайшли морську міну біля узбережжя поруч з Одесою і вже її підірвали. А в сусідній Миколаївській області росіяни обстріляли село Рибаковка поруч з Очаковом, колись популярне місце відпочинку. А зараз он після обстрілів більше десятка будівель пошкоджено, наче без постраждалих. І також в Миколаївській області зранку СБУ зловило чергового колаборанта. Цей слідкував за аеродромами в Миколаївській області та здавав всі ці дані росіянам. Ну, поїде на тюрму. А на Херсонщині тривають сильні російські обстріли. Росіяни гатять по самому центру міста Херсон. На жаль, двоє людей вчора загинуло, ще 15 людей травмовано на Херсонщині. Ну і трошечки гарних новин. Щось там зранку прилетіло поруч з Москвою. Чи то дрони, чи то ще щось. Вибухи точно там були. Ну, росіяни кажуть, що все збили. Побачимо. Бажаю всім, крім росіян, гарного дня. І прошу закинути трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.